Все, що може зародитись, воно зароджується з пустоти, з нічого, з темряви, з вакууму. Розумієте? Тому виходить так, що нуль. Якщо нуль ви бачите перед, наприклад, у вас 0 і потім 3 одиниці, 0, 1, 11, наприклад, на годиннику. Це каже про те, що 0 підсилює одиницю. Вам хочуть показати, що дивись, одиниця тут дуже чітко простежується. І не просто так ти бачиш цей нуль перед одиницею. І також нуль може казати про те, що ви надмірно застрягли в якомусь обдуманні або переварюванні, тому вам треба як обнулитись і почати заново, так, якщо ви бачите прям нулі, нулі, нулі. І що ще? Комбінації цих цифр та чисел ви можете вже інтерпретувати.